Лелека та його учні. Надумав учений Лелека лісову школу відкрити. Вирішено, зроблено. Зібрав він малюків на перший урок. Розсілись вони за партами і дивляться на строгого вчителя. Написав Лелека на дошці крейдою слово. А зараз, каже він, будемо це коротке слово по складах читати. Повторюйте за мною. Ма-ма. Мовчать малюки, наче в рот води набрали. Підійшов Лелека до сіренького козеняти. Нумо, скажи ти. Як не намагалося козеня, у нього лише ме-ме і вийшло. Підійшло тоді Лелека до ягняти, а у того зовсім бе-бе вийшло. Поправив Лелека сердито окуляри на дзьобі та й каже переляканому цуценяті. Тепер ти спробуй. Цуценя відкрило пащу. Гав, гав. Насупився вчитель. Та ти взагалі не можеш ні бе, ні ме. Дійшла черга до курчати. Курча піскнула.
Пі-пі.
А горобчик процвірінькав.
Цвірінь, цвірінь.
А телятко промукало. Му, му. А гусеня прошипіло. Га-га-га-га-га. А кошеня промуркотіло. Няв. А поросятко захрюкало. Хрю, хрю. Почухав вчений Лелека потилицю, подумав трохи і поставив звірятам відмінні оцінки. Тому що всі вони правильно сказали слово «мама», але лише кожен своєю мовою.